А ви знали, що Онтаріо призупинило потік Express Entry Skilled Trade через масове подання неправдивої інформації? Усі поточні заявки скасовано та будуть повернуті разом зі сплаченими коштами. Провінція не повідомляє, чи відновлять потік у майбутньому, тож кандидатам радять переходити на інші програми O Y N P або використовувати категорію Trades у системі Express Entry, де прохідні бали зазвичай нижчі. Тим часом законопроєкт С три про громадянство пройшов третє читання в Палаті громад та переходить до Сенату. Він має скасувати правило першого покоління та розширити право на громадянство для дітей канадців, народжених за кордоном. Після затвердження законопроєкт дозволить тисячам людей відновити або отримати громадянство за походженням. До ухвалення закону постраждалі можуть подаватися за тимчасовими урядовими заходами, щоб отримати громадянство вже зараз. І насамкінець офіційні дані за дві тисячі двадцять п'ятий рік показують різке уповільнення прибуття тимчасових працівників на тридцять сім відсотків менше у липні, ніж торік. Це частина урядової стратегії знизити частку тимчасових резидентів до менше п'яти відсотків населення у дві тисячі двадцять шостому році. Водночас економіка демонструє змішані результати. У жовтні додано шістдесят сім тисяч робочих місць, але вакансії впали до мінімуму за вісім років. Уряд планує скоротити нові дозволи на роботу до двохсот тридцяти тисяч на рік і прискорити перехід тридцяти трьох тисяч працівників на піар до дві тисячі двадцять восьмого року. На сьогодні це все. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіші новини про еміграцію в Канаду. До зустрічі!